Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. В час війни, коли вся Україна потерпає під російськими обстрілами, здригається від тривог, єднається у спільній скорботі, хоронячи героїв і захисників, кожна велика чи маленька громада, місто і село, кожна людина мусить робити все можливе для оборони нашої батьківщини, підтримки українського війська. Добре розуміють це і в невеликому селі Максимівка, де активно працює громадська організація «Максимівська ініціатива». Ще з часів Майдану небайдужі люди об'єдналися для захисту нашої державності. І сьогодні працьовиті руки місцевих жителів ремонтують автомобілі для фронту, виготовляють буржуйки, які зігрівають наших захисників у холодних вогких окопах, і виготовляють окопні свічки.
Я маю сьогодні повноваження від командира 2-ї Галицької бригади Національної гвардії України, від полковника Євгена Василенко передати вам офіційну подяку. Ви робили цілий ряд машин нам, я від себе особисто, звичайно, дякую, але конкретно ця військова частина вам, я передавав їм машину, яку ви ремонтували. Це був такий незамітненький, біленький, коротше, пиріжок. Не будемо розказувати, що там розписано, бо це машина глибинної розвідки. От, але ви її зремонтували, молодці, зробили коробку, ходову, гальма. Хлопці задоволені, вона вже несе світло і добро українцям і смерть москалям, та машинка в складі цієї бригади. Тому офіційно командир бригади і особовий склад просив вам передати подяку. Я вам передаю урочисто.
Дякую.
От, дякую вам за допомогу та співпрацю. Ви собі десь на стіні її приклеїте, і буде гарно і поважно.
Дякую.
Сьогодні часто можна почути, що ти або перебуваєш на фронті, або працюєш для фронту. Іншого бути не може. Військовослужбовець із Максимівки Роман Каплун тримає рубежі нашої батьківщини із зброєю в руках, а його найкращі друзі, брати-близнюки Юрій і Михайло Галагуси, наближають нашу перемогу тут, у рідному селі.
Чим можемо, тим допомагаємо. Працюємо на роботі, кар'єр.
ПрАТ «Тернопільський кар'єр» водіями працюємо, а вільний час, коли маємо змоги, тоді допомагаємо хлопцям заради перемоги.
Треба буржуйки, варимо буржуйки. Треба з машиною чи з двигунами щось робимо. Те, що треба, то робимо.
Що хлопці, вони попросити, хлопці все зроблять, допоможуть в будь-який час. Коли звертаються, як друг з ними з дитинства теж дружимо і знаю з дуже хорошої сторони.
Дасть Бог, скоро буде перемога, ми вас запросимо на Буковель, на Чагарель у нас. А ті хлопці зробили підйом, у нас там такі гори є. Ми колись навіть фотографії вам скинемо, такі десь в мене там є. На Новий рік ми на лижах з'їжджаємо, хлопці там зробили таке досить, на жаль, москаль перебив всі плани, але вони не для військових, вони і для життя знають, як організувати людей, як...
З вашою допомогою?
Ні, знають допомогу. Ну, що таке допомога, якщо нема кому робити?
Хочемо слова вдячності ще сказати голові, я так розумію, організації «Максимівська ініціатива» Михайлу Івановичу, тому що він завжди об'єднує круг себе правильних людей. Він завжди допомагає військовим і долучає стільки волонтерів, що постійно робота кипить, постійно допомога на передову є, ремонтуються машини, привозиться якесь м'ясо, ковбаска, варенички. Коротше, я так розумію, Михайло Іванович, сезон вже знову починається новий, пішла осінь, скоро зима, так що чекаємо вас знову в нас, знову в наших хлопців на позиціях.
Ми зараз заїдемо на кухню.
Правда, Юра?
Ну так, так.
Правда, Рома? Все, Михайло Іванович, вам офіційна чергова подяка, приб'єте там на стіні, якщо ще є місце.
Ще в 2014 році організували у Максимівці волонтерську кухню, котра працює і донині.
Приблизно в місяць ми відправляємо 1,5 тонни, 2 тонни продукції хлопцям на схід по різних бригадах.
Ваша кухня волонтерська, знаю, працює ще з 2014 року.
З перших днів Майдану, то ми на площі, якщо пам'ятають, з правої сторони ну, від драмтеатру, то наші були канапки там. Чаї, канапки, то все виносили їм.
І ото тими руками, що зараз жінки, і багато з них залишилося, ще є, нові прийшли, так?
Так, так, багато з них залишилося, багато, ну, світ міняється, люди міняються, мають його, але в основному той зародок є.
Волонтерить на кухні максимівське жіноцтво. Кожна з них вкладає у свою працю тепло душі, щире прагнення української перемоги, а одна із волонтерок Ганна Гнатишин – мати полеглого героя Олександра.
Покликання ваше не тільки допомагати, а ще й наближати перемогу, тому що ваші сини також сьогодні на фронті. На жаль, Деяких синів вже немає з нами і з вами в ваших родинах і в наших з побратимами в сім'ях, тому що так ми називали їх, однією сім'єю військовою жили, ділили ті продукти і гостинці, які ви передавали. От. Але пам'ять завжди буде жити в наших серцях, і ми хочемо запевнити, що ваша родина – це наша родина. Сьогодні хочеться згадати Олександра Гнатишина, який віддав життя за те, щоб була Україна, щоб ми могли жити, народжувати дітей, вчити дітей і пам'ятати, якою ціною насправді дається теперішній мир у цьому селі Максимівці, на Тернопільщині, на Харківщині, ну і в інших містах нашої єдиної України, держави. Олександр і багато таких, як він, не жаліючи свого життя, хотів, щоб ми перемогли. Я думаю, що його подвиг і його мета, яку він заплатив, життя його, яке він віддав за Україну і заплатив найвищу ціну, буде недаремною, і Україна обов'язково переможе. Нам лише потрібно далі йти вперед, докладати всіх зусиль, кожен де хто є, частинку свого серця, душі і праці доклав, і я думаю, що український народ все ж переможе у боротьбі з російським окупантом. Пані Ганно, дозвольте від імені командира військової частини і командира батальйону висловити велике спасибі вам і подяку за те, що ви робите для нас сьогодні. Ми розділяємо ваш біль, смуток, але ще раз скажу, що Олександр разом з нами, з вами в одній єдиній українській сім'ї і родині. Хочемо залишити таку подяку зі словами: маю честь нагородити Ганну Гнатишин за патріотизм, вагомий внесок та підтримку Збройних сил України, зокрема 105-ї окремої бригади територіальної оборони, і надану допомогу. Ми сильна та єдина нація. Слава Україні! Героям слава! Будь ласка, візьміть. Бачите, як добре ми настроїлися, ми знову не присідаємо. Така наша натура, це наша в кожній хаті.
Дякую. То всі бачили, не всі знають.
43 роки.
Ми робимо
Залишилася дружина і дві донечки.
такі маленькі модельки одні. Є велика машина, і ми говоримо велика гарна модель.
Веронічка 16 років і Аделінка рочок буде.
І ми цю машинку типу кидали на аукціон, і воно продавалося, типу,
Воював з перших днів війни. Пішов в лютому 22-го року добровільно на воєнкомат.
але ота машинка, вона.
З квітня 22-го року на передовій. Визволяв Харківщину, потім охороняв Харківщину і загинув на Харківщині.
То його так якби друга батьківщина. Він вчився в Харкові, півроку у учбовій частині був, в Богодухові служив. Випала честь визволяти Харків. І загинув на Харкові. Була добра, позитивна дитина. І лишилася я сама і діти без батька.
Ходив з моєю дочкою разом в школу. Він дуже гарно вчився, на відмінно. І воював відмінно, пішов захищати нас. Ми сумуємо за ним, скучаємо, нам його потрібно постійно. Він ріс на наших очах. Вічна йому світла пам'ять.
Ми знаємо його, так як він тут у нас з нами виріс, і з дітьми нашими. Ми його знаємо так як свого односельчанина. Він дуже, дуже добрий був, щирий такий. Він все до нас тут приїжджав, ми йому готували і голубці, і все. Якщо ми відправляли, він приходив до нас. Шкода, дуже шкода, бо лишилася дружина, діти, мама. Але вічна йому пані, бабуся 94 роки.
Бабуня 94, а його нема.
Дуже шкода, дуже він нам тут потрібен.
Дітям потрібна дитина, Аделінка не буде знати тата.
А вона якраз так народилася. Так?
В грудні рочок буде.
А він загинув 13-го.
8 місяців мала, як він загинув. 13 серпня загинув, помер, він не загинув, він помер від поранення несумісного з життям. А 15 серпня їй було 8 місяців.
Операцію мав на очі, на багато
А я хворів, нирка відмовила, лічився і так пішов з хворою ниркою, бо не працювала ліва нирка. Операцію на очі мав, осліп у 23-му році. Зробили операцію.
під час бойових дій.
Ну так, ясно, що бо він весь час на фронті був. І нирка відмовила, бо вони під лиманом річки порозходилися, вони брели по пояс в воді, хлопці. Ну, в когось до нього, видно, слабша нирка була. І відмовила, він лежав в Харкові в лікарні, зробили операцію, нирка не запрацювала. Мав в вересні знов лягати на операцію, бо там йому вставили трубки, я знаю, як воно називається, щоб нирка працювала. Не дожив до того часу.
Але він був настроєний патріотично. Мама, якщо не ми, то хто? Весь час сказав, бо я все казала: Саша, Петя, ти маєш бабцю, мене і жінку, і діти. Він мені все казав. А як не ми, то хто?
Ми на кухні працюємо з самих початків, тільки почалася війна. Ми все готуємо, і тушонки, і паштети, і консервуємо, і маринуємо, і квасимо, і налисники, і гречаники, і зрази, і вареники різні, вушка робили. Все, що тільки нам Михайло Іванович скаже, що нам треба, то я так скажу, що нам треба, то ми все готуємо. От зараз, наприклад, вчора, то ми 2 дні підряд робили, мали м'ясо, принесли нам м'ясо, і ми налисники жарили. Кожен день ми зранку з 10 години до 4 кожен день. Субота, неділя, вихідний. Але були такі часи саме початків, що ми і суботу, і неділю. Тільки почалася війна, ми йшли на все, ми думали, що так, скоренько зготуємо, хлопцям віддамо, і за 3 дні закінчиться війна, за 3 місяці закінчиться війна. То вже третій рік, і ми так постійно ходимо. Спочатку нас дуже було багато, зараз трошки менше, менше. Все одні ті самі. Та все, ми від душі, ми знаєте, вже війшли в ту колію, і тако, як вже вихідний день-два, нам здається, щось нам бракує, нам треба вже йти на роботу. Один день вдома і все, вже все, завтра вже йдемо, бо вже маємо готувати. Все. Та й все.
А хто ще є на війні з ваших хто?
Мій племінник на передовій, племінник вже 9 місяців, ну то, напевно, не цей, там на нульовці. 9 місяців він там ще в відпуску не був, не приходив з отпуску, в отпуск. Другий племінник, один там пропав безвісти, теж племінник, то вже в червню рік минув, як його нема. І там ще з родини теж ще маємо. Так, з моєї родини, з моєї сім'ї, з дому 5 людей воюють.
Господи, дай Боже, що повернулися.
Так, ми за те, щоб всі живі, здорові повернулися, скоріше, щоб була перемога. Бо, знаєте, і ми вже і старші, вже і сил нема, але якось так Бог дає здоров'я, скажімо, хлопцям ще важче. Нам тут так, бо цілий день, як стоїш, жариш, вариш, париш над кухнею, то теж нелегко. А жара 30 градусів на дворі чи 35. Але дякуємо Богу за те, що в нас мир, спокій, що хлопці нас захищають, і низький уклін кожному солдату, кожному захиснику, який нас захищає.
Плідна багаторічна праця громадської організації «Максимівська ініціатива» на користь української армії не залишилася непоміченою. Заслужену відзнаку отримав також голова громадської організації Михайло Хомишак, син Володимир, якого, до речі, також на фронті, а тепер лікується після важкого поранення.
І також, користуючись нагодою, що ми вже на тій землі, яка вам близька до серця, тому що ви тут народилися, а ми ступаємо як гості, залишити свій слід і подякувати вашому наставнику, керівнику волонтерської кухні «Максимівська ініціатива» за невтомну працю, за те, що допомагають Збройним силам України, підтримують моральний дух, а також передають гостинці від початку війни, чим наближають, скажімо так, дух сімейний, родинний дух у ті місця, де не завжди є час зготувати по-домашньому, а все ж отримують і вареники, і пампушки, і все, що ви туди передаєте, і консерви, консервацію. Повірте, що частинка вашого серця і душі, вона там відчувається. І з тим теплом нашим бійцям легше виконувати набагато бойові завдання, тому що вони знають, що їх чекають вдома матері, дружини, діти, а як-не-як ми все ж люди, і в нас є в кожного своє серце і душа, бо ми українці. Пане Михайло, такою самою подякою хочеться відзначити і вас за патріотизм, вагомий внесок та підтримку Збройних сил України, надану допомогу Збройним силам України. І нехай вам Бог помагає і перемоги нам усім.
Дякую вам щиро, дякую, що маємо кому допомагати.
І я ще не все, це так, як, знаєте, не хочу називати тих передач, але користуючись нагодою, ще таку статуетку 105-та окрема бригада територіальної оборони також вручити вам на згадку про наш візит. Дякую ще раз вам.
Щиро, щиро дякую. Хочу ще на 105-ту бригаду передати такий сувенірчик наш. Вони посвячені.
На батальйон.
То на батальйон, там, де служив Роман. А для полковника Мельника, ну, по-нашому мама, він вчить стріляти, то ми йому такий сувенірний пістолет, щоб він наше навчив, ну, вареники робити і стріляти. Ну,
Не тільки годувати, ще й захищати.
прошу.
А зараз про події, які відбулися для ветеранів у Заліщиках.
Андрій 2 місяці тому отримав поранення під Покровськом. Чоловік народився на Київщині. Сьогодні він є учасником ветеранського фестивалю Iron X, який провели у Заліщиках на Тернопільщині.
Дуже класна атмосфера, дуже багато позитивних людей, молоді, людей, які підтримують наші Збройні сили. І це дуже приємно, що людям не байдуже, і приємно, що завдяки нам так, можливо мирне життя тут. Бо зараз хлопці на фронті, їм дуже важко, їм завжди потрібна підтримка. Не треба забувати, і я не забуваю. І хай ніхто не забуває, що війна у нас триває, на жаль.
Це масштабна і дружня подія, яка об'єднала цивільних і ветеранів у спільну спортивну команду. Ветеран російсько-української війни та уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій Вадим Свириденко розповідає, що така взаємодія сприяє не тільки фізичному розвитку, але й соціальній реабілітації ветеранів.
В цій спільній розмові, ви знаєте, вони вже стають такими друзями стають, і вже цивільна людина не бачить просто так ветерана. Це реально друзі. Це мають бути таких заходів якнайбільше насправді. Тому це якби наша основна головна мета була, дійсно, щоб відновлення і як більше долучення цивільних людей. І ми будемо це планувати по багатьох майданчиках в Україні і хочемо зробити і міжнародні такі змагання.
Коли я спілкуюся з людьми, які без ноги, без руки, без двох ніг, вони тренуються, вони пробігають великі дистанції, вони живуть повним життям, вони народжують дітей, і це дійсно надихає. Тому я вважаю, що ми повинні брати з них усіх приклад.
Захід відбувся у Заліщицькому парку. На відпочинковій зоні діяло безліч локацій для змагань, а розпочався фестиваль із ходьби на дистанцію 2,5 і 5 кілометрів. Після цього учасники продовжили навчатися стрільбі з лука, грі в петанк, а також доєднувались до різних майстер-класів. На одній із локацій лікарка Заліщицького госпіталю навчає усіх охочих робити браслети-обереги для військових.
Можна сказати, традицію ми започаткували, вже кілька років долучаємо дітей, в більшості дітей, та, до такого майстер-класу з виготовлення цих оберегів, таких брелоків, оберегів для військових. Це завжди так захоплююче, і це як спосіб звичайним дітям долучитися до такої підтримки наших захисників.
Директор медичного госпіталю Анатолій Кной розповідає, що у заході взяли участь орієнтовно 150 осіб.
На цих площадках вони мають можливість спілкуватися з такими, як вони, і плюс побачити, що є рядом діти, є люди дорослі, які їм не байдужі, тобто вони не покинуті, за них всі знають, за них вболівають і які хочуть їм допомогти.
На одній з локацій показує та розповідає про правила стрільби з лука ветеран російсько-української війни Сергій Храпко. У чоловіка ампутована рука і нога внаслідок поранень, які він отримав ще у 2015 році.
На одній із локацій фестивалю Iron X у Заліщиках тренер і ветеран Сергій Храпко навчає учасників заходу правильної стрільби з лука. У чоловіка ампутована рука і нога внаслідок поранень, які він отримав на війні у 2015 році.
Це був мінометний обстріл, 120-та міна. Ми проводили евакуацію пораненого і, на жаль, втратили Втрапили і самі під обстріл.
Після травми та довгої реабілітації чоловік почав займатися різними видами спорту. Плаває, стріляє з лука, грає в теніс та навіть став на лижі, дошку для серфінгу та вейкбордингу. Ось так однією рукою чоловік навчає усіх охочих влучної стрільби з лука. Також ветеран у плаванні та тенісі. Він навіть бере участь в міжнародних спортивних змаганнях в паралімпійському стилі Invictus Games. Вже після поранення Сергій двічі стрибав з парашутом, а також опускався з аквалангом під воду. Зараз, розповідає ветеран, реабілітація військових зовсім інша.
Ряди поранених збільшуються щоденно в геометричній прогресії. Тому, звичайно, що реабілітації як такі вкрай складно на сьогодні. От, але такого плану заходи, вони дуже потрібні і вони спонукають ветеранів до повернення до активного життя, до соціалізації як такої.
Важливу роль у реабілітації ветеранів відіграє ставлення з боку родини, сусідів та місцевої влади. Сергій вважає, що поранених військових не варто постійно жаліти. Тим, хто отримав інвалідність, необхідна підтримка, але така, що допоможе їм адаптуватися до нового життя і знайти своє місце в ньому.
У 2015 році про, наприклад, важкі поранення нічого ніхто не знав. А зараз доволі багато інформації, доволі багато всяких заходів, доволі багато всяких активностей. Розвиваються безпосередньо адаптивні види спорту. І, власне, це має спонукати самих ветеранів до того, в першу чергу самих ветеранів до того, щоб вони рухалися вперед. Відвідуючи шпиталі, а я це роблю регулярно, я повторюю постійно, що в першу чергу маєте зробити, підняти свою дупу і зробити цей перший крок.
Найголовніше, розповідає ветеран, це саме бажання поранених військових, а тоді вже допомога та підтримка від рідних та близьких.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а працю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.